And the Masters of the Universe. I am Adam.
Вітаю в етері ДроботяTV новини і їх ведуча Спася. Почнемо з подій на міжнародному ринку, а саме фінансовому. На півтора відсотки сьогодні підвищились акції компанії Microsoft і на нуль дев'ять цілих і на нуль цілих дев'ять десятих впали акції компанії Apple. Тож на декілька годин компанія Microsoft змогла обійти купертинівців як сама дорога компанія в світі, але свято тривало недовго. Не, незабаром Apple'овці повернули свої лідуючі позиції як найдорожчої компанії. Новини в Запоріжжі. Продам гараж. Капітальний гаражний кооператив «Волонтер Об'єднаний». Телефон двісті тридцять сім нуль вісім дев'яносто п'ять. Шокуюча подія в Запоріжжі. Вулицями гуляла хижа лисиця. Як це було, дізнавався наш спеціальний кореспондент Аркадій Уест.
В Запоріжжі бачили хижу лисицю.
Та ладно, це не я.
Тим не менш, глядачі ДроботяTV повідомляють, що хижу лисицю було помічено в компанії єнота. Особливі прикмети – руде волосся, чарівна посмішка, любить золоте пір'ячко. Від звуків флейти втрачає волю. А тепер про новини на волонтерському фронті. Військові потребують автівку. Яку саме і скільки грошей потрібно, дізнавався наш спеціальний кореспондент Степан Срака. Степане, тобі слово.
Автівка. Бачите? І я не бачу. Бо, бо назбирали тільки наполовину. Наполовину. А, стій, там пушка ззаді. Наполовину автівки назбирали. сто тридцять тисяч, ще сто осталось. А це танк. Він тут стояв, це ми прийшли дивитися, гусениці цілі чи ні, це можна на запчастини його забрати чи ні. А тактичні рукавички мені продав... подарила, подарили, бачите? А, як довбойоб одіваюсь, щоб вам було весело і ви весело донатили. А хлопцям важко, а ми... і там холодно, що піздець. А, тому донатьте, грійтеся а, і не грустіть, бо, грусть, бо впевненість перемоги – це вже п'ять відсотків перемоги, так що давайте. Да, нічого тут нормально виглядає. Тому давайте хуярте всі там. Всього доброго, вас Степан Срака.
На цьому у мене все. В студії працювала ведуча Спася. Дякую за увагу. Побачимось на ДроботяTV.
Ну що, тобі сподобалось? А то що там запнулась нічого? А як тобі мій макіяж сьогодні, я бачиш, сьогодні лісі глазки намалювала. Не видно було? Через окуляри? Ну, вибач. До речі, ти знаєш, я так переживаю, бо як ведуча я тільки починаю свою, свою кар'єру, а я бачила, що там ще ота полугола зірочка ще на кастинг приходила. Але я дуже щаслива, що Tetiana Drobotia, наш прекрасний продюсер, зробила правильний висновок і правильний вибір. Бо я вважаю, що новини мають вести тільки розумні. Це серйозний контент і серйозна робота. Що? Її взяла на погоду? А, ну там її місце.